Ми ж продовжуємо розповідати, як різні міста України переживають наслідки російських обстрілів. У Миколаєві ми розпочали найбільшу за всю історію існування місцевого водоканалу заміну водомереж. Солону воду комунальники були змушені запустити у водопровід міста в травні минулого року через те, що окупанти знищили водогін з Херсону. Такий експеримент виявився згубним для мереж, бо солона вода його фактично зруйнувала. І тепер заміни потребують 240 кілометрів трубопроводу. Нині місто отримало від міжнародних донорів та фондів майже 30 кілометрів нових поліетиленових труб, і довго без справи вони не лежали. Їх вже почали встановлювати замість старих, знищених солоною водою та іржею.
Розпочали роботи на тих ділянках, де труби зношені найбільше. Наприклад, у мікрорайоні Північний корозія з'їла майже всю водомережу. І тут треба прокласти аж цілий кілометр нових труб, щоб найменше шкодити благоустрою і зекономити кошти, яких на підприємстві і так катастрофічно не вистачає, там, де можливо, застосовують сучасний метод прокладки труб.
Горизонтально направлене буріння – це робляться два приямки, і потім машина пробурює місце для того, щоб туди прокласти трубу. Потім туди затягується труба і не порушується асфальтне покриття або тротуарне покриття, не порушується, воно залишається в нормальному стані.
Подібні роботи зараз тривають у різних районах міста. Їх виконують одночасно декілька підрядних організацій. Наприклад, у мікрорайоні Північний працює одразу три бригади комунальників. В сукупності це близько 20 людей і важка техніка. У планах завершити тут роботи до кінця червня.
Замінено на сьогоднішній день приблизно 850 метрів. І задіяно в експлуатацію от на сьогоднішній день приблизно 600 метрів. І якраз ми сьогодні виконували переключення 200-ї труби 200 метрів діаметром 200. Вроді успішно.
Бригади працюють так, щоб не створювати дискомфорт мешканцям мікрорайону. До кінця робочого дня всі щойно вкладені труби мають бути закритими. Таким чином, коли завершується робочий день комунальників, людям відновлюють водопостачання. На підприємстві планують замінити всі отримані від міжнародних донорів труби, однак власних коштів підприємства на це не вистачає.
Зараз ми вишукуємо кошти для того, щоб зробити ці роботи. Труба надана, але ми шукаємо кошти для того, щоб зробити цю роботу. І нам потрібно ще декілька проєктів зробити, запроєктувати заміну наших мереж.
Також у Миколаївводоканалі розповіли, що наразі наше місто серед лідерів по боржниках за послуги водопостачання та водовідведення. Наразі миколаївці заборгували за ці послуги понад 240 мільйонів гривень. І сплата цих рахунків може значно пришвидшити роботи із заміни старих труб на нові поліетиленові.